Для оновлення життєвих сил, для оздоровлення, омолодження. В просторах інтернету можна зустріти так багато міфів. Відео буде таке, як кажуть, в прямому сенсі з кров'ю. В ній багато білку, причому білок, який містить всі амінокислоти. Він має епітелізуючі, ранозагоювальні властивості. Ми стаємо міцнішими, енергійнішими, у нас більше сил, наша імунна система краще працює. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог, і сьогодні ми будемо говорити, а точніше, ми будемо готувати надзвичайно корисну страву. Страву, яка підійде для оновлення життєвих сил, для оздоровлення, омолодження, для більшої енергії, для кращої роботи мозку, для кращої роботи очей. І ви зараз скажете, що це, що це таке? Дайте нам цю страву. Ось вона. І головна королева, головний інгредієнт цієї страви буде печінка. До цього часу в просторах інтернету можна зустріти так багато міфів і неправди про прекрасну печінку. Що тільки не почитаєш, що вона забруднена, що вона токсична, що її їсти не можна, тому що вона фільтр і вона вбирає в себе все-все шкідливе. Але, дорогі друзі, насправді це не так. Печінка, сучасною мовою кажучи, це суперфуд. Це такий важливий, просто надзвичайно цінний субпродукт, який багатий такими корисними речовинами, що як ви про це почуєте, дізнаєтесь, то ви будете точно готувати печінку раз в тиждень і правильно робитимете, тому що якщо ви будете споживати печінку раз в тиждень в невеличкій кількості, ви будете піднімати собі життєві сили, життєвий тонус, у вас краще буде працювати ваш організм. І я вам зараз поясню, чому. Але для початку ми будемо говорити, що нам для цього потрібно. Отже, нам потрібно приблизно 300 грамів курячої печінки, одна невеличка морквинка, одна, така собі середня цибулинка, одна-дві часничинки, зубчики часнику, оливкова олія, лимон, яблуко, і трошечки зелені, і сіль. Все дуже просто. Насправді, по великому рахунку, нам могла би бути пригодитися і принести користі лише одна печінка. Отже, що ми будемо робити? Ми беремо цю печінку і починаємо її нарізати. Ви це прискорите, як я ріжу, тому що, знаєте, оце ти починаєш щось різати, а потім кажуть, о, ви оце так довго робите. Яке довге відео, все ж можна було зробити за 5 хвилин. Але якщо я буду робити за 5 хвилин, хто вам розкаже про користь, суперкористь печінки? Отже, ми нарізали нашу печінку, так? Ось тут вона є, а можна взагалі перекласти в мисочку, щоб краще було перемішувати. Ось тут наша печінка. Потім ми нарізаємо цибульку, так, кільцями, або півкільцями.
Ми ріжемо тоненько чесничок, просто подрібнюємо його, точніше все в купочку. І нам потрібно ще порізати моркву. Таким самим чином ми ріжемо моркву. Ну, я знаю, що зараз прийдуть люди і скажуть, хто так ріже? Та різати треба так. Он Клопотенко так рубає. Взагалі ніж тупий, господи. Давайте я вже на півгодини ріжу цим ножем, давайте я кудись викину. Як ви думаєте, вони помітять заміну? Коротше, беремо нашу моркву і ріжемо. Теж досить так тоненько. Головне не по пальцям. Тому що, якщо по пальцям, то відео буде таке, як кажуть, в прямому сенсі з кров'ю. Теж сюди кладемо моркву. Ось так. Зараз це все гарненько перемішаємо. І ще нам треба пів лимона. Сік половини лимона. Так, і починаємо витискати. Тиснемо. Тиснемо. А що не можемо дотиснути, то будемо ложечкою виколупувати яблучком. Для чого яблучко? А тому що смачно, тому що яблучко – це джерело клітковини. Так, яблучко ріжемо. Недавно дивилася серіал, закінчила дивитись і дуже раджу. Називається «Спіймати Кайдаша». Друзі, якби я потрапила в ту сім'ю Кайдашів і отак от різала яблука, я навіть не знаю, що би то було. Дуже раджу подивитися. Напишіть, хто дивився. Отже, дивіться, у нас є майже все. Значить, ми беремо, трошечки підсолюємо, небагато, може, взагалі руками краще підсолити. Руками ми відчуваємо, скільки там тої солі. Так, трошки підсолили. Лимонний сік тут є. Так, і додаємо приблизно одну, але краще дві. Не треба жаліти оливкової олії. Ну, не дуже багато, звичайно, не буль-буль-буль прямо, а так трошечки. Так, одна столова ложка і друга столова ложка. Так. І яблучка туди. Туди. Не туди, а туди. Якби ви бачили голодні очі учасників нашої команди, ви б ще й не так мішали би, бо так шкода на них дивитися. Так, зараз все докладаємо туди.
І далі, коли ми це все перемішали, перекладаємо ось таку трошки вогнетривку скляну мисочку, але може бути не обов'язково скляна, може бути керамічна. І перекладаємо всю цю печіночку сюди. Підсолено, підкислено. Можна яблучко, а можна, до речі, червоний болгарський перець. Дивіться, яка краса. Ви розумієте, що цей рецепт, він не традиційний, тому що традиційний рецепт треба смажити. Але давайте попробуємо запекти. І понесли. О, тут у нас, дивіться, тут у нас духовочка. І засікаємо час і будемо займатися чимось корисним. Наприклад, танцювати. І час пішов. Тр-тр-тр-тр-тр-тр. Чекаємо. Отже, дорогі друзі, минуло не 20 і не 30, а, чесно кажучи, 45 хвилин, а в когось навіть більше, це в залежності від того, яка у вас духовка. І я витягую нашу печінку. Кладемо її на підставочку, бачите? Це печінка із морквою і з яблуками. Кладемо на підставочку, беремо трошечки зелені, небагато, і прикрашаємо. Це, звичайно, не обов'язково, але це красиво. Отже, дивіться, у нас вийшла така чудова печінка, трошки ще гаряча, ось, дивимося, запечена з яблучками. І зараз давайте подивимося, як вона виглядає зсередини. Гарно. Ви знаєте, чим відрізняється цей рецепт від традиційного? Можливо, в ньому, в цій печінці, буде трошки інший смак. Звісно, погоджуюся, що коли печінку обсмажити з цибулькою, з чесничком, ой, це так смачно, ще туди покласти яблучок. Але, ви знаєте, якщо смажена, вона не всім підходить. А якщо це печінка запечена, то вона однозначно підійде всім. Ось ми беремо таку печінку, так вона має такий специфічний вигляд, але вона дуже корисна. Трошечки додаємо собі оливок от сюди, небагато, ферментований продукт і шматочок хліба. Ось я люблю такий хліб, зерновий, а тут ще навіть, до речі, якась журавлина є, якісь горішки. Ось такий шматочок хліба і, в принципі, більше нічого не потрібно. А давайте все-таки розповімо, в чому користь печінки і чому печінка має бути в нашому раціоні хоча б раз в тиждень. Це ідеально. Печінка – це джерело надзвичайно цінних речовин. По-перше, в ній багато білку, причому білок, який містить всі амінокислоти.
Друге, дуже легко засвоюється цей білок. По-третє, вона містить ліпотропні речовини. Ви знаєте, що таке ліпотропні речовини? Ліпотропні речовини – це певні молекули, які допомагають відрегулювати роботу печінки, забирають зайвий жир, якщо він там є, і не дають відкладатися жиру, якщо його там немає. Тобто печінка захищає нашу власну печінку. Плюс печінка містить дуже цінні речовини, цінні антиоксиданти, зокрема глутатіон. Я думаю, що багато жінок чули слово глутатіон. Вони ходять до косметолога і, можливо, хтось робить навіть собі крапельниці. Так ось тут є дуже багато глутатіону. А ще тут вітамінів групи В, В6, В9, В12, які разом захищають наші судини від того, щоб в нас не було розривів, щоб не було відкладень гомоцистеїну, щоб наші судини, одним словом, були здоровими. Вони дуже добре впливають на мозок. А ще печінка середньої калорійності, в ній також міститься вітамін А. Якщо говорити, кому не можна печінку, печінку можна всім, але з одним але. Якщо жінка вагітна і знаходиться в першому триместрі вагітності, то тоді їй печінку їсти не рекомендується. Але це лише перший триместр вагітності, тому що в ній багато вітаміну А. Але оскільки тут вітаміну А багато, то ми знаємо, що вітамін А, він має епітелізуючі, ранозагоювальні властивості. Тобто він надзвичайно добре впливає на нашу шкіру, на нашу сітківку, на всі наші слизові оболонки, включно з шлунком, кишечником. Тобто, з'їдаючи страви із печінки, ми оздоровлюємось дуже сильно, ми стаємо міцнішими, енергійнішими, у нас більше сил, наша імунна система краще працює. Тому, дорогі друзі, готуйте страви із печінки, споживайте їх регулярно, будьте здорові. І, до речі, не забудьте поділитися своїми рецептами із печінки, які ви готуєте. Можливо, це печінкові оладки, можливо, це запечена печінка, можливо, це якийсь печінковий хліб. Поділіться, напишіть, будь ласка, в коментарях. З вами була лікар-дієтолог Oksana Skytalinska. До наступної зустрічі!